Я точно пройду кастинг. Ми з лялькою схожі, як дві краплі води. Чи я не запізнилася? Це тут триває кастинг на ляльку зі гри в кальмара. Я дуже хочу перемогти. Ти? Серйозно? Не сміши нас. Вона у дзеркало дивилась? Це найкращий жарт дня. О, пан Чхольсу тут. Привітики. Ти за мною. Чхольсу, я буду наступною лялькою. Ми будемо разом. Ти і я. Я кохаю тебе, Чхольсу. Чхольсу, поглянь на мене. Успіхів, пані. Ова, він влучив мені просто в серце. Гаразд, я теж хочу подивитися. Кастинг незабаром почнеться. Претендентка номер один. Прошу. Я так хвилююся. Стовідсоткова схожість. Вітаю. Отак, я пройшла. Мій щасливий день. Наступна. Прошу. Стовідсоткова схожість. Я так і знала. Пропускай мене. Я пройшла. Щастить їм. Звичайно, вони такі стильні та красиві і зовсім як справжні. А ти чого чекаєш? Підходь. Я? Серйозно? Ну ж бо мерщій. Який я маю вигляд? Добре, поїхали. Один відсоток схожості. Що? Ха-ха-ха! Я невдаха! Моє обличчя – мій головний ворог. Ну за що? Не хвилюйся, пройдеш наступного разу. Не плач. Ну чому мені завжди не щастить? Я мріяла стати цією лялькою, а тепер моє життя втратило сенс. Годі, легше. Стоп! Ось, маю дещо для тебе. Тримай, це тобі допоможе. Що це? Схема, як стати лялькою? Це ж план дій для мене. О, дякую. Ти найкращий. Спасибі величезне. Так-так, будь ласка. Дякую. О, все зрозуміло. Дякую. Дівчата. Оу, що там? Допоможіть. Геть, злий собако. Хто-небудь, допоможіть. Ти ж блохаста. На допомогу. Мерщій. Зараз я що-небудь вигадаю. О,
Ага.
це підійде. Ось так. Обережно, щоб не зламати. Гей, а можна швидше? Ти там ще довго?
Ага.
Зараз. Я швидко. Вдалося. Гей, песику, дивись, яка смачна кісточка. Хочеш? Мм, смакота ще та. Будеш? Лови. Так, вдалося. Дякую. Ти мене врятувала. Як мені тобі віддячити? Що мені зробити для тебе? О, ти можеш мені допомогти? Мені потрібно ось таке волосся. Волосся? Дозволь подумати. О, маю ідею.
Ага.
Одну хвилинку.
Що вона робить? Майже закінчила. В мене тут накопичилося багато шерсті. О, годі. Залишилося зробити правильну зачіску. І що це буде? Приберемо зайве. Ну ось, тримай, зачіска готова. Ова, дякую. Це волосся ідеальне. Спасибі, бувай. Як тобі моя зачіска? Правда, вона ідеальна? О, поправлю чубчик. Десять відсотків схожості. Лише десять відсотків? Чому так мало? В мене ідеальна зачіска. Гей, глянь у план. Далі тобі потрібна жовта футболка. Зрозуміла? Жовта футболка. Але де мені її взяти? Вигадай що-небудь. Ова, залізна людина. Оце так зустріч. А, залізна людина. Можна автограф? Ми твої фанатки. Будь ласка, розпишись на плакаті. О, дякую. Маю його автограф. А мені підпиши футболку для Пайпер. Пайпер. Ось, краще візьми гірчицю. Розпишись, будь ласка.
Ага.
Ось, тримай. Що? Ти зіпсував мені футболку. Дякую, не треба. Я вас обожнюю. Можете зафарбувати всю футболку своїм автографом. Окей, як скажеш. Ова, більше, цілковито всю. Ну, гаразд. Ось так? Так, дуже дякую. Ось так якраз. Ова. Бувай, Тоні Старк.
Ага.
Бувай.
М.
Що я взагалі роблю? Оціни мою футболку. Зараз перевіримо. двадцять п'ять відсотків збігу. Знов недостатньо. Але я це виправлю. Що далі? Сукня. Мабуть, моя сукня надто гарна для ляльки. І де мені взяти помаранчевий сарафан? О, що це? Прокляття! Я знову промазав. Ти не втечеш, мухо. Почекай. Що тут відбувається? Тільки не ворушись. Ані руш, я її зловлю. Матінко. Ну все, це кінець. Який же я павук, якщо навіть муху зловити не можу? Я герой невдаха. Мене звільнять із коміксів. Я маю ідею. Я тобі допоможу. Ось, тримай. Це твоя муха. Що? Як це ти зробила? Дякую.
В мене буде чудова вечеря. О, це вже занадто. Ти її з'їв? Це було чудово. Дякую.
Mm.
Можеш допомогти мені підвестись? Фух, як я наївся. Завдяки тобі. До речі, ти можеш мені допомогти? Мені потрібна помаранчева сукня. Хвилинку, я вже все вигадала. Ось, їж.
Mm.
Дякую. Я люблю чипси. Так. І ще морквину.
Mm. Okay.
Окей. Чудово. І ще ось це.
Mhm.
І сік. Ну і що тепер? Стріляй своїм павутинням. Вперед, павучку. Піу, піу, стріляй сюди, павутину. Ну, гаразд. Отак, вона помаранчева. Саме те, що мені потрібно. Але хто мені зв'яже сукню? О, чудово. Тримай, бабусю. Ова! Я ж в'язала шарф. Яка краса! Це що за хуліганство? Одну секунду. Ну, що скажеш? сорок відсотків збігу.
Mm.
Ти мовчи, ні слова. У чому ж річ? О, а хто це плаче? Це страшна мука. Я цього не витримаю. Що сталося, Барбі? В чому проблема? Це все чипси. Я не можу припинити їх їсти. І що? Що? Якщо я не зупинюся, у мене з'являться прищі. А, як у мене. Це катастрофа. Я їх заберу. Не чіпай мої чипси. Я така нещасна. О, я знаю, що вдіяти. Зараз твоїх чипсів стане набагато менше. Я їм і страждаю. Що? А де всі мої чипси? Вони закінчилися. Фух. Я тепер вільна. Ти мене врятувала. Проси, що хочеш, і я тобі допоможу. О, я знаю. Мій план. Ти можеш зробити мені макіяж? Не хвилюйся. В цьому я професіонал. Маю все потрібне. Для початку позбудемося твоїх прищів. Я боюся. Ова, так просто. Окей, залишилося прибрати всі інші. Ну ось, ідеальна шкіра. Ова, це ще не все. А далі найцікавіше – макіяж. Я зроблю тебе ідеальною. Чудово. І підфарбуємо вії. І, звичайно ж, губки. Чудово. Красно дякую, Барбі. Найкращі подружки назавжди. Дякую, Барбі. Мені вже час. Ну, що скажете?
Ну як, все ще ні? Як шкода. Що там далі за планом? Очі лазери. Ну так, потрібні очі. Допоможіть! Ти чекай тут, а я піду перевірю, хто там кричить. Допоможіть! Допоможіть! Цей ліфт мене придушить. Що ж вдіяти? Я не знаю. Зараз. Зупинись. Ні, куди ж ти поїхав? Ну ж бо, повертай мені супермена, нахабний ліфте. Мерщій! Дякую, ти врятувала мене. О-оу, ні, знову. Вдій бодай щось. Зараз. Ну ж бо, зупинись. Хто вигадав цей плащ? Ти моя рятівниця. О, до речі, ти можеш також зробити мені послугу. Мені потрібні очі лазери. Я знаю. Ходімо зі мною. Зараз я проведу тобі майстер-клас. Головне, добряче прицілитися. Бачиш, це легко. Твоя черга. Вперед, сміливіше. Стріляй. Мені зле. Тримаю. Чи в тебе все гаразд? Точно, я геть забув. Маю спеціальні лінзи. А, ну звичайно. Так набагато краще. Ова, ну як? Посунься, супермене. Ова, молодець, ти маєш успіхи. Ще разочок. Так, тобі вдалося. Вітаю. Що за... Браво, пані. Чудовий постріл. Ви виграли приз. Цей ведмедик ваш. Оп, упіймалися. Це тобі, супермене. Дякую за допомогу. А мені вже час. Бувай! Ну що, дістала очі? Дивись. Ага, бачив, який постріл. Ну все, я готова. дев'яносто відсотків схожості. Що? Але як же так? Мені потрібно більше. Що там ще залишилося? Голос. Без потрібної пісні тебе не пропустять. Доведеться заспівати. Ну, гаразд, це легко. Налаштувала ноти. Аля! Який жах! Гей, ти співала непогано. Маєш надто унікальний голос. Дякую за підтримку. І що вдіяти? Віддай мені свій покебол, малявко. Я двічі не повторюю. Ні, давай сюди, або я відберу його силою. Ха-ха-ха, він мій. О, ні, отак. Я знаю, що вдіяти. Що?
<laughs> Так тобі і треба. Лузер в одних трусах. Це так образливо. Біжи, біжи і не загуби штани. Дякую, що ти допомогла мені. Будь ласка, а що в тебе за покемон? Покажеш? Звичайно. Дивись. Джигліпаф. Ова, Джигліпаф, це ж ти. Отак, це я. Навчи мене співати. Будь ласка. Складний випадок. Джигліпаф, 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 паф. Це все мікрофон. Ова, він твій. Справді? Дякую. Мені куплять новий. Велике вам спасибі. Дякую. Дивись, що маю. Вперед, я вірю в тебе. Я зможу. Стовідсотковий збіг. Так, мені вдалося. Вітаю. Дякую тобі. Прошу. Ласкаво просимо. Дякую. Я радий за неї. Цікаво, що там відбувається? Ова! І що нам потрібно вдіяти? Мене злить ця лялька. Ламати, трощити. Нам потрібно йти. О, ні-ні-ні, не стріляй! Не треба. Де мій портал? Що з тобою, Стрендже? Через тебе я мало не потрапив до раю для павуків. Я тут до чого? Своєю головою треба думати. Я? Замовкни, Стрендже. Ага, підійди ближче, жуче. З радістю. Не треба, хлопці. Припиніть. Ой, легше. Дитячий садок. Гей, шановні, дивіться, це таймер. Ми повинні йти швидше. Фінал за червоною лінією. Мерщій. Злізь з мене, жучаро. Та що це взагалі таке? Як вона сміє? Ми ж супергерої. Я надалі цього не терпітиму. Досить. Я з нею розберуся. Гей, лялько, попрощайся зі своєю головою. Дякую, Кепе. Як вона це зробила? Ну все, моя черга. Дозвольте, я з нею розберуся.
Пробач, Кепе. Я розберуся, друзі. Активувати костюм. Мій щит повернувся. Мій бідолашний костюмчик. А вона сильніша, ніж я думав. Вибачте, друзі. Настала моя черга. Гей, ти, лазерна стрілялко. Я викликаю тебе на дуель. Чия верхня? Друзі, ходімо, поки лялька зайнята. Тихенько. Всі дійшли? Фух, ми впоралися. А як же Супергьорл? Я не здамся, лялько. Дівчисько перемагає. Що ж вдіяти? Вирішено. Вживатиму екстрених заходів. Її лазер сильніший за мій. О, ні. Бідолаха. Ти, нахабний бридкий ватажок. Ми до тебе доберемося. Таточку, і це все? Ні, дитинко. Гра триває. А що це за гра? Що потрібно робити? У кожного з вас є камінь та одна спроба. Потрібно збити кожному он ту табличку. Зрозуміло? Окей. Гей, навіщо мені камінь, якщо в мене є молот? Тримай, чоловіче. Мій молот із усім розбереться. Випробування подолано. Вперед, ти наступний. Камінь? Не для мене. Потримай, Кепе. Я впораюся зі завданням однією правою. Ось так. Неймовірно. І залізна людина долає це випробування. А що я вам казав? Тепер я. Ну що ж, спробуймо. Випробування подолано. Так, йоху, ми перемогли. І ми молодці. Хм, це було сильно. Гей, Міло, що ти робиш? Таточку, не заважай мені грати. Знову промазала. У тебе тут ще купа каміння. Окей. Ауч! Так, я перемогла. Нумо грати далі.
Ані руш. У чому річ? Ось ваше нове завдання. Що це? Дивна річ. Ти знаєш, що це? Гадки не маю. Гей, друзі, ви знаєте, що це за девайс? Напишіть у коментарях. Зараз я вам покажу, яким чином це працює. Задимлення першого ступеня. Випробування подолано. Спробуй, Тоні. Окей, я впораюся. Ова, це магія. Що? Він зробив це. Це було нескладно, друзі. Окей, дай їй мені. Яким чином це працює? Що? Це допоможе? Окей, спробую змусити тебе крутитись. Вперед, ти зможеш. О-оу, щось пішло шкереберть. Ти програла. Ні, будь ласка, не треба. За що вони так? Це лише дзига. Так несправедливо. Гей, ви, мовчати. Проходьте далі. Татку, дивись. Я запускаю живу дзигу.